Яскраві і небанальні щоденники на 26 рік. Це фаворит ще з минулого року. Тут золоте тиснення, є закладинка, білі аркуші, серединка розграфлена отак от у нас, там, де немає вихідних в загальному. Отак от виглядає. Відривні куточки для зручності і додатково є клітинка для записів. Є ще також дуже гарний з візерунками, отак от з сріблом поверх. Серединка там така ж сама. Не будемо вдаватися в деталі. Знову ж, тут уже квітковий формат, також нанесено глянцеве покриття тут і золото тиснення. Серединка така ж. В такому гарному фіолетовому, лавандовому навіть кольорі представлена модель. Є в кольору Тіфані, такому м'ятному гарному. І є в ніжно-рожевому. І для тих, хто любить взагалі яскраві, гарні, тут у нас взагалі такий формат. Відрізняються вже аркуші у нас, але принцип розграфлення сторіночок, він дуже схожий. Є така гарна модель, вона дуже гарно переливається, і тут золото, і є з півниками. Взагалі класний варіант, дуже зручний.